Кому вигідно у Чернівцях жорстоко винищувати чотирилапих? Віднині День вишиванки визнано офіційним святом. За таке рішення проголосували депутати міської ради. Чернівці стало 22-м містом, де презентували книгу Сергія Жадана «Життя Марії». В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Новини міста за четвер, 30 квітня. У студії працює Марина Скінтей. Вітаю. Про неспроможність сплачувати за комуналку, затягування з виділення землі для учасників АТО, ігнорування мером Олексієм Каспруком, внесення представника молоді в виконавчий комітет Чернівецької міської ради та про відзначення всеукраїнського свята Дня вишиванки говорили у першій частині 63-ї сесії міської ради. З подробицями Наталя Гатеш.
На порядку денному 30 питань. Щоправда, перед початком їхнього розгляду депутати заслухали виступи своїх колег. Під час сесії знову згадали уряд, який підвищив тарифи на газ, світло та воду. Люди неспроможні розрахуватися за новими платіжками, коли економіка розвалюється, на сході війна, заробітні плати не піднімаються, а олігархи і далі наживаються.
Негайного перегляду комунальних тарифів в Україні, суттєвого зниження їх задля приведення до відповідності з реальною платіжною спроможністю середньостатистичного громадянина України. Вважаємо ситуацію щодо тарифів в Україні штучно створеною, провокативною, такою, що неухильно приведе, неухильно, перепрошую, призведе до масових заворушень в суспільстві, що неприпустимо з огляду на війні в державі. Слава Україні!
З 1 червня в Україні відмінять пільговий проїзд у громадському транспорті, а пенсіонери вже сьогодні перебувають на межі бідності. Все життя вони працювали, нині ж не мають грошей не те що на ліки, а й на продукти харчування. Про перевезення вже й годі говорити. Скасування безкоштовного проїзду викличе чергове обурення чернівчан.
Хочемо ми цього чи ні, але ми прекрасно розуміємо, що ця ноша ляже на місцеві бюджети надалі. Для того, щоб не проходили мітинги, як в інших обласних центрах, вони вже проходили.
Понад 2 роки малозахищені громадяни, інваліди, ветерани користувалися соціальними проїзними квитками. Вони мали змогу безкоштовно їздити маршрутками з 10 до 15 години щодня. Однак цю допомогу нинішня влада помахом руки перед парламентськими виборами скасувала. Ще й на додачу зробила подарунок чернівчанам – збільшила вартість проїзду у транспорті. Проте на цьому не зупинилася і з початку літа буде відмінений пільговий проїзд.
Для прикладу, у Харкові зроблено пільговий проїзний з обмеженою кількістю поїздок в 60. В Запоріжжі розробляється програма соціального транспорту. В Дніпропетровську введений місячний комбінований квиток з обмеженою кількістю поїздок. У Львові розробляється електронний квиток, який в кращому випадку Почне працювати у 2017 році.
Над пропозицією депутата керівництво міської влади обіцяло задуматися. І як у кращих традиціях Олексія Каспрука, це болюче питання для громади, як завжди, буде вивчати спеціальна комісія. Вже вкотре активісти громадської організації «Студентський парламент» вимагали внести їхнього представника до виконавчого комітету міської ради.
Громада міста має право ініціювати питання на розгляд сесії міської ради за підписом не менше 500 осіб. Ми звернулись у кількості 700 осіб і просимо поставити це питання на голосування та не порушувати статут. Олексій Павлович, закликаємо вас не порушувати статут громади, і молодь не хоче розчаруватися в людині, яку підтримала та довірилась на виборах.
Щоб представник студентства став членом виконкому, необхідно, аби депутати проголосували за зміни кількісного складу та кандидатуру. Однак вимогу молоді щодо рівноправності Олексій Каспрук знову не підтримав. Після жвавого обговорення депутати перейшли до порядку денного. Вони підтримали внесення змін до бюджету міста на 2015 рік. Зокрема, 1,5 мільйони гривень додатково виділили на харчування дітей у садочках, 450 тисяч на освіту, 604 на охорону навколишнього середовища, за 430 тисяч модернізують вуличне освітлення, а управлінню праці та соціального захисту населення виділили 250 тисяч гривень.
Крім того, 400 тисяч виділено на капітальний ремонт Садгірського району житлового фонду, 161 чи майже 162 на Першотравневий. Є ще отримано від Шевченківського району, але буквально вчора там вони просять так само значну суму, але вона вже буде готуватись на наступну сесію.
Було у порядку денному і чимало комунальних питань. Зокрема, депутати говорили про хід виконання програми розвитку електротранспорту. На перспективу вирішили відкрити нові напрямки.
В програмі передбачено будівництво тролейбусної лінії від вулиці Калинівської до вулиці Московської Олімпіади та по вулиці Галицький шлях як економічно доцільний та вигідний для тролейбусного управління.
Народні обранці розповідають, пора вкладати гроші у комунальний транспорт. Тролейбусний парк вже давно потребує оновлення. Наразі там є лише 10% автомобілів, яким згідно з нормами дозволено курсувати.
На жаль, за останній рік жодного тролейбусу не було прийнято. Всі ті люди, які говорили, що ми за гривню, за дві, за значно дешевше, це все лишилося на рівні розмов. Жодного тролейбусу за останній рік не придбано.
Довготривале обговорення викликало рішення про перейменування вулиці Московської Олімпіади на Січових Стрільців. Історики наводять власні доводи, чому саме такий варіант.
У 18-му році обороняли кордони Bukovina від румунського агресора, бо Румунія виповіла війну Австрії і вже захопила була на той час Південну Bukovina, потім її змусили вернутися. Вони Квартирували в казармах ось там, напроти цвинтаря.
Жителі вулиці мають іншу пропозицію.
Було створено пару ініціативних груп, які збирали підписи по цій вулиці, 4 сторінки підписів. Більшість з них, відсотків 60-70, проголосували за Степана Бандери.
А дехто взагалі пригадав, що в минулому був спортсменом і переконував, що потрібно залишити нинішню назву з поваги до олімпійців.
Не трогайте, будь ласка, пам'ять тих, хто був учасником. Пам'ятаєте, коли от старші люди і чернівчани пам'ятають, коли проходили Олімпійські ігри, коли несли олімпійський факел, всі виходили на вулиці. Навіть коли йшла по трасі, то селами виходили люди, аплодували, дивилися.
Шляхом рейтингового голосування вирішили перейменувати вулицю на Олімпійську. Та згодом рішення не прийняли в цілому та відправили на довивчення. Наступна сесія відбудеться 28 травня. Віднині День вишиванки – офіційне свято у Чернівцях. Депутати підтримали відповідний проект рішення. За проголосувало 44 народних обранця. Тож відзначатимуть День вишиванки щороку у третій четвер травня. Наталя Гатеш, Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Микола Стафій, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Припинити відстріл стерилізованих собак у Чернівцях вимагали під міською радою активісти. Чому вбивають чотирилапих тварин та хто за цим стоїть, дізнавався Олександр Докіїн.
Активісти прийшли під стіни міської ради, аби звернути на себе увагу депутатів в час, коли проходила 63-я сесія. Більшість людей, які стали на захист собак, були з плакатами.
Ми їх стараємося годувати, ми їх стерилізуємо, а за нами йдуть і спецкомунтранс вбиває. Стерилізована, не стерилізована, всіх підряд. У понеділок вбили пса на Чкалова 13. Ну, хазяйська собака, ну вийшла вона на вулицю, ну то ж можна відлічити від бродячої.
Активісти впевнені, що за вбивствами собак стоїть директор підприємства «Чернівці спецкомунтранс» Олександр Іванченко. Захисники тварин вимагають у міської влади звільнити його та притягнути до кримінальної відповідальності за негуманне ставлення до тварин. Зокрема, активісти запевняють, що замість шприцомета спецкомунтранс використовує бити та арматуру, аби вбивати собак.
Це вони гуманно працюють. Зрозуміло, що списались кошти, тому що на кожну ампулу це 200, ну, на кожну вбиту собаку це 200 гривень, плюс-мінус виділяється. Якщо забивають арматурами, ці кошти можна просто списати.
Представники влади до захисників тварин не вийшли, тому активісти самі вирішили завітати на сесію.
Три собачки проживали на чердаку, працівники спецкомунтрансу проникли і жорстоко їх забили до смерті. Ми б хотіли, щоб ці жорстокі вбивства припинилися. Ми всі хочемо в Європу, в Європі такого не відбувається.
Міська влада запевняє, що до керівника спецкомунтрансу триває службове розслідування. Вже час покаже, чи будуть прийняті відповідні кадрові рішення, в тому числі і звільнення. Олександр Докіїн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
У Чернівцях продовжують боротися з водіями, які паркуються у заборонених місцях. Місцева молодь знову провела акцію «Стоп хам», узявши з собою наліпки з написом «Плювати на всіх, паркуюсь де хочу». Вони пройшлися містом і залишили наклейки на згадку водіям-порушникам.
Громадський рух «Стопхам». Ми боремося проти неправильного паркування, проти хамства на дорогах.
Припаркував своє авто в непризначеному для цього місця, отримай на скло наліпку «Мені плювати на всіх, паркуюсь де хочу».
Ми вважаємо, що люди, які неправильно паркуються, вони створюють небезпеку для оточуючих, для пішоходів і для інших водіїв. І ми намагаємось такими діями показати, що не треба цього робити, і якось навчити людей правильно паркуватись, адже це важливо, у нас маленьке місце, у нас і так мало місць для парковки, хоча якщо людина постарається, вона може правильно припаркуватись і не створювати перешкод для інших.
Акцію «Стопхам» започаткували у Москві у 2010 році. Згодом вона розповсюдилась по Україні. Головна її мета – навчити водіїв правильно паркуватись і ставитись з повагою до пішоходів і до міського транспорту. У Чернівцях «Стопхам» провели вже вдруге.
Люди лишають свою машину і не можна проїхати. Із-за цього затори на дорогах. Вони лишають їх в невідповідних місцях, біля пішохідних переходів, на перекрестках. Це неправильно. Треба з цим боротись.
Долучилася до акції голова міського товариства інвалідів-спинальників «Мрія» Любов Свіріденко. Жінка каже, неправильне паркування також заважає і людям з особливими потребами, оскільки припарковані автівки біля пандусів не дають можливості заїхати на інвалідному візку.
Якщо ми вже вийшли на таку акцію, то я думаю, що це буде якийсь такий глобальний урок для цих водіїв, тому що ви бачите, що вся вулиця Івана Франка обклеєна такими от знаками. От. І вони би мали зважати на те, що повинен бути в місті Чернівцях порядок.
Разом із студентами з порушниками боровся старший інспектор організації дорожнього руху. Він складав відповідні протоколи для водіїв, за якими вони повинні сплатити.
Штраф на 17, на 15 неоподаткованих мінімумів. Це 255 гривень.
Студенти кажуть, що не знають, чи допоможе така акція, але сподіваються, що порушників зменшиться хоча б наполовину.
Чесно кажучи, це єдине, що ми зараз можемо зробити студентство, але вважаємо, що наступний раз він вже не захоче віддирати від свого лобового стекла цю наклейку, і як мінімум йому буде стидно.
Учасники акції запевнили, подібні заходи проводитимуть і надалі, щоб повністю очистити місто від водіїв-порушників. Юрій Гомонович, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Далі про те, як податківцям області дісталося на горіхи за горіхи, та про майстерню, що відкрилася у Чернівцях і де навчатимуть малювати праскою і ліпити з тіста. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
П'ята хвиля мобілізації розпочалася за планом і триває вже майже 2 тижні. Повістки на неї військкомати почали розсилати іще за 10 днів до офіційного завершення попередньої четвертої хвилі. У Генштабі уточнюють, що навмисно не афішували термінів, коли почнуть викликати військовозобов'язаних, аби не допустити зриву плану. Триватиме п'ята хвиля 60 днів. Умови, за якими буде проходити відбір, такі самі, які були для попередньої. Під час цієї хвилі мобілізовуватимуть лише тих, хто вже має військову підготовку. Перед відправкою в зону АТО всіх обов'язково муштруватимуть у Навчальних центрах та на військових полігонах не менше 40-50 днів. Найбільш дефіцитні військові спеціальності для п'ятої хвилі теж не змінилися. Це механіки, водії бойових машин, навідники всіх рівнів, зв'язківці та інші. Точну чисельність військовослужбовців, які будуть призвані за мобілізацією, ми не називаємо. Це інформація, яка має обмежений доступ, розповів речник Генштабу Збройних сил України Олексій Мазепа.
У зоні АТО противник активно використовує заборонене важке озброєння. Зокрема, вчора бойовики 17 разів застосовували 120-мм міномети та двічі 122-мм гармати. На Маріупольському напрямку відновилися перестрілки у селищі Широкине, де противник проявляє найбільшу активність у темну пору доби. На інших ділянках цього сектору оборони вчора було спокійно.
На Донецькому напрямку тривають обстріли наших позицій в районі Донецького аеропорту. Найбільш напружена ситуація склалася в районі селища Піски. Там незаконні збройні формування найбільш активно використовують заборонене озброєння, внаслідок чого наші військовослужбовці вимушені відкривати вогонь у відповідь. Неспокійно і у північних передмістях Горлівки. Вчора в районі селища Зайцеве відбулося бойове зіткнення наших бійців з диверсійно-розвідувальною групою противника. Внаслідок влучного вогню сил антитерористичної операції ворог відступив.
На Луганському напрямку бойовики проявляють активність в Щасті, відкривши масивний вогонь по наших позиціях з різних видів стрілецької зброї. Режим тиші не дотримується і в районі Бахмутської траси. Зокрема, поблизу села Сокільники працюють снайпери бойовиків. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, чотирьох було поранено. Кабінет міністрів України за пропозицією Національної комісії, що здійснює держрегулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, ухвалив рішення зменшити нормативи споживання газу для користувачів без газових лічильників. Зменшення норм споживання стимулюватиме облгази встановлювати споживачам газові лічильники. За словами міністра енергетики та вугільної промисловості України Володимира Демчишина, для споживачів, які користуються газовими плитами і мають централізоване гаряче водопостачання, норматив буде знижено із 6 до 3 кубометрів газу на місяць на одну особу. А для споживачів, які використовують газову плиту і не мають централізованого опалення, норматив буде знижено з 9 до 4,5 кубічних метрів. За словами міністра, для домогосподарств, які використовують газові плити, водонагрівачі, норматив знизиться з 18 до 9 кубічних метрів газу на місяць на одну людину.
Податківцям області дісталося на горіхи за горіхи. Очільник обласної фіскальної служби дивується, чому же інші нардепи стрижуть усіх під одну гребінку. Мовляв, всюди корупціонери. Якою бачить буковинську податкову сам Михайло Синичак і чому з декількома колегами йому таки довелося попрощатися, дивіться далі.
У зв'язку з змінами у законодавстві сім наших працівників, керівників структурних підрозділів, вибираючи між пенсією військового або, за вислугою років, або Заробітною платою так званій корупційній установі, вибрали пенсію. Це про щось таке свідчить.
Керівник обласної ДФС Михайло Синичак прокоментував заяви представників об'єднання «Депутатський контроль» про корупцію у податкових органах України.
А говорити, що все погано у всіх, це не дуже добре. Тому що на сьогодні в державі і так величезна прірва між довірою людей і органами влади.
Хоча й визнає матеріали з ознаками корупції щодо одного зі своїх працівників, напередодні на 34 сторінках передав нардепам на розгляд.
Будь ласка, хочу відчути від них в цьому питанні допомогу.
Михайло Синичак запевняє, його відомство справно наповнює державний бюджет. Так, у рамках операції «Горіхи» у Чернівецькій області вдалося зібрати рекордну в межах країни суму податку з доходів фізичних осіб за продаж горіхів.
З України виїхало на сьогодні 1159 машин з горіхами. З них з Чернівецької області або територією Чернівецької області 259. В Україні сплачено податків 28 мільйонів 100 тисяч, в Чернівецькій області 20 мільйонів 600 тисяч.
Та попри це, три співробітники обласної фіскальної служби отримали догани. Очільник ДФС не розуміє чому, але має припущення.
Можливо, за це, що ми показали, що можна йти іншим шляхом, і забрали у когось конкретно з кишені 20 мільйонів, за це нашим співробітникам дали догану, що ми викрили ту схему, яка існувала до цього часу.
Михайло Синичак каже, у 2013 році експортери горіхів сплатили в державну казну лише 6 тисяч гривень. Підприємцям вдавалося уникати сплати 15-відсоткового податку під час прийому від населення кожної партії горіхів завдяки фіктивним довідкам, згідно з якими вони платили лише один раз за всю партію. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
У Сокирянах горіла будівля супермаркету. Пожежа сталася на другому поверсі у приміщенні кафе-бару. Очевидці кажуть, подекуди полум'я сягало стелі.
Почула крик, я залетіла на кухню, в углу, ну, навірно, ця фритюрниця, таке плам'я і такі шнури почали тріщати, типу проводки, не стало світла. А плам'я це ми хотіли тряпками накривати, але воно піднялося витяжка металічна, ця, що пар виходить, і воно туди в ту витяжку плам'я як висасувало, і потім різко звідти почав капати пластик.
Працівники кафе намагалися загасити полум'я самотужки, але воно швидко поширилося на готель, який розміщений у тій ж будівлі. Тоді персонал закладу викликав рятувальників. Площа пожежі на момент їхнього прибуття склала 360 квадратних метрів.
Швидкому розповсюдженню пожежі сприяло те, що в приміщенні знаходились Балони з лаками. Приміщення було оздоблено вагонкою пластиковою.
З палаючого приміщення рятувальники евакуювали 70 людей. Згодом загоряння було ліквідовано. Внаслідок пожежі постраждала 62-річна працівниця закладу.
Пожежа почалася з спалаху скипання масла у фритюрі. Вона намагалася сама її погасити, після чого вона отримала опік і була доставлена в лікарню міста Сокиряни.
Всього до ліквідації пожежі залучили 9 одиниць техніки та 28 чоловік особового складу. Про життя Марії дізнається 33 міста України. Збірку з такою назвою Сергій Жадан презентував і в Чернівцях. Чому зараз особливо важливо говорити і чути один одного далі.
Нова книга Сергія Жадана «Життя Марії» – це 80 текстів, 60 віршів самого автора і 20 перекладів поезії Чеслава Мілоша. А ілюстрації всередині – фото самого письменника. Книга цінна, проте презентації цінніші, бо вони є приводом для зустрічей і дискусій.
За будь-якої ситуації, особливо за такої драматичної, непростої, кривавої ситуації, як сьогодні, важливо не втрачати цю здатність почути іншого, важливість не втрачати можливість порозумітися, тому що, втративши цю можливість, ти страшенно себе обмежуєш.
Чернівці – 22 місто з 30, де презентують книгу. Традиційно спочатку зустрічі з студентами, а потім загальна презентація.
Ми фактично для себе відкриваємо країну. Тому що, попри те, що нам здається, що ми все знаємо вже про один про одного, що ми всі все знаємо про наші міста, насправді наша країна справді може дивувати, і це суспільство може дивувати, і наші співвітчизники теж можуть дивувати.
Свої спостереження Сергій занотовує в щоденнику і публікує в блоці на сайті «Українська правда життя». Там тепер з'явиться і стаття про Чернівці. Вперше Жадан до нашого міста приїхав 20 років тому.
А наш досвід він з чого складається? Він складається, власне, великою мірою зі спогадів. Тому мені є що згадати про Чернівці, і більшість того, що я можу згадати, воно світле, хороше, позитивне.
Життя Марії відкриває не просто біблійні сюжети. У книзі все написано крізь сучасні події і біль. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Вони пройшли надскладний шлях, але залишилися добрими і безпосередніми. Вони почали нове життя у новому місті з найпрекраснішого – з мистецтва. Вони художниці, які приїхали зі Сходу. У Чернівцях вони відкрили майстерню, де вчитимуть малювати праскою і ліпити з тіста. Малювала і ліпила з художницями Юлія Задорожняк.
Маленька, але затишна майстерня в центрі Чернівців лише починає звикати до гостей. Тут вас зустрічають уважні й допитливі оченята котиків, м'якеньких і намальованих, зайченят і курчат, пінгвинят і рибок. У цій майстерні творять прекрасні три художниці, які приїхали зі Сходу півроку тому – Ірина, Аліна та Олена. А разом з ними і Євочка. Вона вже народилася чернівчанкою. Майстрині творять самі і навчать цьому будь-кого. Починаємо нашу екскурсію зі столика, де стоїть праска. Тут господиня, художниця Ірина.
Я вижу, что это интересно для других. И для себя это, знаете, как моя как миссия. Просто нести энкаустику как культуру.
Потому что это интересно.
Це малювання гарячим воском за допомогою праски. Декілька рухів і гаряча квітка готова. Пробуємо і ми. Беремо праску вперше в житті, тримаючи її в руках, ти не господиня, а творець. Щоправда, спершу вийшов не шедевр, але ми тільки вчимося. Ця техніка захоплює і перетворює навіть найсерйозніших людей на дітей, каже майстриня.
Мужчина, который такой, вы знаете, весь из себя такой деловой, такой представительный, он просто превратился в мальчика. Вот тут такое преображение. И он говорит: «Посмотрите, посмотрите, у меня получается». И он так детям говорит, <laughs> так было удивительно.
Йдемо до наступного столика. Тут господарює Олена.
Мы делаем какие-то интересные штуки просто из таких примитивных материалов, как обыденных мука и соль. Все, мы лепим, лепить с нее можно все, что угодно.
Борошно для тістопластики обов'язково вищого гатунку, сіль екстра і вода. І, звичайно, трішечки фантазії.
Всегда надо познакомиться с этим куском теста. Вот,
Беремося ліпити котика. Животик, лапки, мордочка народжуються під креативним керівництвом Олени. Після того, як шматок тіста став котиком з квіточкою, його треба погріти теплом своїх рук, а також духовки. І вже за півгодини можна його розмальовувати і створювати справжнє мистецтво. Сама Олена на рідній Луганщині багато років тому почала ліпити з тіста саме українські історії.
Начинали мы чисто вот тестопластику с украинских сюжетов. Это вот было именно у нас вот такие вот стандартные, можно сказать, такие вот дед, баба или молодая какая-то пара. В общем-то, мы их даже как ну, представляли какие-то обереги.
Тепер уже на картинах з тіста народжуються найрізноманітніші герої.
Некоторые там люди у меня спрашивают, вот тебе там 45 лет, не надоело там зайчиков рисовать или лепить? Вот, честно говоря, не надоело, и наоборот, меня это очень радует.
А майстриня Аліна навчить будь-кого шити м'яких плюшевих іграшок. Дівчина розповідає, найголовніша винагорода тут хороший настрій і усмішка, а не посміхатися тут неможливо. Найтрепетніший відгук про творчість майстринь перетворився у цілу художню розповідь.
Плакали все, у нас даже мужчина в нашем доме плакал. Серьезно, настолько просто история о девушке, да, которая делает вот этого лавандового кота, художнице, и как в итоге этот лавандовый кот живет у нее на полочке там и ждет свою хозяйку, и в итоге он идет такой большой путь.
У Луганську у майстринь була студія, де вони навчали малят і дорослих прекрасного. Проте, коли говорить зброя, фарба мовчить, тому жінки вимушені були покинути все.
Это тяжело, потому что, знаете, когда у тебя ничего своего нет, и вдруг однажды мне подарили кружку. И я пила чай со своей кружки, и я думаю: боже мой, это так классно, что у меня теперь моя кружка есть. Я даже не думала, что в моей жизни такое когда-то произойдет.
Але вони не опускали руки, бо їм цими руками ще творити прекрасні речі.
За полгода, да, произошло столько прекрасных моментов в Черновцах, которые в Луганске там очень, ну, за такой период времени бы просто не произошли.
Ідея створити майстерню в Чернівцях народилася як відповідь на запитання.
Где вас можно найти?
И мы еще вообще не знаем о том, что у нас будет здесь мастерская. Мы всем говорили, что весной у нас будет мастерская.
Так і сталося. Тепер запрошують до себе на майстер-класи всіх чернівчан. Тут вони доведуть: праскою можна малювати, з тіста можна робити шедевр, а втративши все, можна отримати набагато більше. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
А далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
У Броварах Київської області відбувся четвертий тур чемпіонату України з гандболу серед юнаків до 15 років, у якому визначилися переможці та призери змагань. Срібним призером чемпіонату України у складі київської команди КСЛІ став вихованець Заставнівської дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Герман. За чотири тури змагань буковинець закинув у ворота суперника 20 м'ячів. Юніорська збірна нашої держави з легкої атлетики виграла міжнародну матчову зустріч Ізраїль, Кіпр, Румунія, Україна, яка відбулася у румунському місті Пітешть. До складу юніорської збірної України входив представник Новоселиці Михайло Яворський, який також представляє Запорізьку область. Наш земляк показав четвертий результат у бігу на 200 метрів. А у естафеті 4 по 100 метрів Михайло Яворський разом із Єгором Криворучком, Михайлом Тютюніковим і Микитою Чесаком посів друге місце. Дворазовий чемпіон Європи зі спортивної гімнастики Олег Верняєв вп'яте отримує звання найкращого спортсмена місяця в Україні. Особистого наставника титулованого спортсмена Геннадія Сартинського визнано найкращим тренером квітня. Цього місяця Олег Верняєв здобув для України дві нагороди найвищого гатунку на чемпіонаті Європи, який відбувся у французькому Монпельє.
Поки це всі новини четверга, зараз коротко про найголовніше. Кому вигідно у Чернівцях жорстоко винищувати чотирилапих? Віднині День вишиванки визнано офіційним святом. За таке рішення проголосували депутати міської ради. Чернівці стало 22-м містом, де презентували книгу Сергія Жадана «Життя Марії». Я ж з вами не прощаюся. Побачимось за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». Гостем студії буде письменник Сергій Жадан. Дочекайтеся.